Добрий день, друзі! Я все ще знаходжуся в Карпатах, в селищі Ворохта. Продовжуємо наші вихідні, прогулюємося, пізнаємо гуцульську культуру і дивимося на пам'ятки Ворохти. Зараз прямуємо ще до однієї пам'ятки Ворохти. Це церква, якій майже чотириста років. Збудована дерев'яна церква без жодного цвяху. Тільки дорогу шукаємо через Google карту. Йдемо. В пошуках дерев'яної церкви піднялися трохи вище на гірку, і звідси відкривається такий гарний краєвид на Ворохту. Не знаю, було написано, що Ворохта така маленька, три кілометри в одну сторону і три кілометри в іншу. Але мені здається, вона трохи більша, бо ми щось ходимо, ходимо сьогодні, вже заморилися, а до пам'яток так і не дійшли. Дорогою до старої церкви ми зустріли також іще діючий храм, дуже красивий. Google нам пише, що це церква Петра і Павла. Дуже гарно, так на горі збудовано, а сучасна. Нарешті ми побачили ту церкву, до якої йдемо, якій більше чотирьохсот років чи приблизно чотириста років. І збудована вона без жодного цвяху. До речі, у Ворохті є ще пам'ятка архітектури чи пам'ятка Ворохти. Це е, віадуки, які збудовані були іще за часів Австро-Угорщини. Ми поруч з ними гуляли, але зйомка заборонена. Під час війни їх знімати не можна. Дійшли вже ближче до церкви, але ворота зачинені. Зараз спробуємо їх відчинити, чи можна туди зайти на саму територію церкви і подивитися на неї ближче. От. І тут написано, що це церква Пресвятої Богородиці, сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Відкрили ми ворота, йдемо до цієї гарної церкви. Заходимо на територію подвір'я цієї церкви. Дуже гарно. Маленька капличка стоїть. Дійсно вся з дерева. Подвір'я церкви дуже доглянуте. Дуже так цікаво все. І взагалі ми побачили, що у Ворохті скрізь дуже чисто. В саму церкву зайти неможливо, вона зачинена.
Таку дерев'яну церкву, але не такої архітектури я бачила на Хортиці у нас в Запоріжжі, але я не впевнена, що вона там збудована без жодного цвяху. З пагорбу, на якому стоїть церква, ми побачили звідси віадук, який більше ста років тут знаходиться. Сходимо, подивимося, може можна його знімати, тому що на попередньому віадуці, який біля залізничного вокзалу знаходиться, то там не можна, <laughs> там заборонена зйомка. Подивимося, що тут. Є такі вказівники і таки ця доріжка вірна. Міст віадук чотириста метрів. Зараз сходимо, подивимося. На стенді в центрі прочитали, що березень місяць для туризму – це не дуже такий активний місяць. І дійсно ми ходимо по Ворохті майже самі. Жодного туриста ми не зустріли. Мабуть, з потягу декілька людей виходило, і то вони були з лижним цим всім знаряддям, йшли в гори кататися на лижах. Ну, а ми тільки подорожуємо самою Ворохтою. Віадук знайшли, подивилися на нього, але таки зйомка заборонена. І зараз, щоб не вертатися назад, блукаємо далі Карпатами, блукаємо Ворохтою, шукаємо вихід з іншого боку річки Прут. Три години вже находили десять тисяч кроків. Зголодніли, зараз будемо шукати якусь кали-, колибу, в якій можна буде смачно пообідати. Знайшли недорогий ресторан, замовили собі зараз обід. Каф... Ресторан, кафе. Кафе Говерла називається. І зараз будемо смакувати карпатську їжу. Ну і який же відпочинок без наливки. Замовили собі ягідну наливочку. Чекаємо ще наші основні страви. Гануся замовила собі варенички, принесли вже їй сметанку, яку вона прибрала зараз. І замовили собі узварчик. І ще такий смачний, я вже скуштувала. У мене там ще такий грушка, мабуть, сушена плаває в ньому. Дуже смачно. Чекаємо картоплю по-гуцульськи і сало з часничком. Вже принесли наші холодні закуски. Це салат грибочки грузді мариновані. Весь час я мріяла про грибочки, і Гануся замовила грузді. І взяли сальце, таке гарненьке сальце з часничком поруч. Так що будемо смакувати зараз. Олександра замовила собі таку котлету. Принесли з кетчупом. Дуже довго чекаємо на свою їжу, приносять все по одній порції. Поки дочекаємося картопельку, з голоду можна вмерти. І ось так виглядає картопелька по-гуцульськи. Натерта бринзочка, квашена капуста і така картопелька. Взагалі натюрморт дуже гарний і дуже смачний. Дівчатка, смачного.
І ось такі варенички Гануся буде смакувати з картопелькою та грибами. Сподіваюсь, що грибочки там будуть білі. Ще сметанкою змастити. М, така смакота. Смачно пообідали, якщо можна сказати, що смачно, вчорашня їжа була набагато смачніша. І прийшли ще подивитися на річечку Прут. Ми сьогодні біля неї гуляємо дуже багато. Ще помилуємося цими гарними краєвидами, бо завтра вже вирушаємо додому. А звідси видніється скеля, над рікою стоїть. Повернулися додому, а котики сплять на нашому коврику. Зараз трохи відпочинемо. Ввечері, мабуть, сходимо повечеряємо в ресторан «Водограй». І ще ми що побачили, що в нашому озері, отут поруч з нашим номером, є жаби. Ага, сидить така гарна.
Та, конечно.
<laughs> Хочу вам нагадати підписатися на канал, поставити вподобайки. Вам це не важко, а мені буде дуже приємно. Дякую вам всім за перегляд.